Барбікор завжди в тренді. Грайливі, модні, неповторні. Ці Барбі диктують стиль і тренди. Класні образи, крутезні аксесуари, справжній рожевий бум. Ляльки Барбі Делюкс Стайл – максимальний барбікор твоєї колекції.
Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє за підтримки Державного агентства України з питань кіно і Міністерства культури та інформаційної політики України.
Привіт! З вами Волохатий блог. Грета, скажіть, свині справді дуже товариські та мають багато друзів?
Так, дійсно. Я так давно не бачила своїх подруг, бо треба малят доглядати.
Хм.
О, то ми за ними наглянемо.
О, особисто я дуже відповідальний, але у мене мало досвіду.
Ой, досвід. Дивись, які вони милі. А ви йдіть, відпочиньте, поспілкуйтеся.
О, дуже дякую. Тільки не дозволяйте їм виходити із загорожі. Вони ще маленькі. Ну все, бувайте.
О, ми ще самі діти. Як ми це зробимо?
Будемо з ними гратися.
Ні-ні, я знаю як. Будемо їх виховувати. О, а де вони?
Ой.
Крошко!
Волохатий блог. Невловимі поросята.
Привіт, я Кружко, і мені треба відвести тебе до свинарника.
Привіт, а я Дуся. Я мрію побачити справжнє небо.
Е, то у вас надто коротка шия, і ви не можете подивитися вгору. Хочеш, я допоможу?
Ей, що ти робиш? О, справжнє небо.
О. Дивись, Дуся, ця хмарина схожа на порося. А я ніколи ж не бачила неба.
Трикутя казала, що усі поросята дуже люблять гратися. Ха, зараз будемо виховувати їх через гру. Привіт! Давайте я зіграю з вами. І якщо виграю, то ми повернемося в загорожу.
А ти порахуй нас і поділи на команди.
Усім стояти! Зараз я вас як порахую. Один, двоє, п'ять. О, ні, двоє, четверо, шестеро.
Він хоче пограти в хованки.
Ой.
Розбігаймося! Ей!
Я, здається, десь читав, що свині розумніші за собак. Треба перечитати.
Пішли до загорожі. Ваша мама сказала бути там.
А мама нас завжди сама забирала з калюжі.
О. Фе! Тут же брудно. Виходьте самі.
Диви, яка чепурна, охолонь!
Ну все, зараз як зайду, то начувайтеся. Я знаю карате.
Вони потім залізуть назад. Свині не пітніють, тому так люблять бруд. Він їх охолоджує та захищає від сонця.
О, більше не можу. Вони верещать так голосно, ніби я на рок-концерті.
Усе, я втомився бути відповідальним.
А я не здаюсь. Треба придумати щось хитріше за поросят.
Так, у мене є план. Зіграємо на їхніх слабкостях. <laughs>
Ви щось сказали? О, а ти впевнений, що це правильна приманка?
Ще яка? Свині люблять жолоді, як ми цукерки.
А, а потім?
Є в поросят ще одна слабкість.
О!
<laughs> Свині просто обожнюють масаж. Готуємося, залишилось ще дев'ять поросят.
Я так відпочила. Дякую вам. Як там мої янголятка-поросятка поводились?
Добре.
Такі грайливі.
Та слухняні.
Дійсно. От і добре. Дякую вам.
Здається, я не відчуваю рук.
Я теж. Оце так масаж.
Ну і важко це бути відповідальним.
Отже, сьогодні ми були... А-а-а! Мене торкнулось щось вологе.
Ой, вибачте, це все мій п'ятачок.
О.
У нас пітніє тільки він. Я... я хотіла вибачитися за нас усіх. Ви класні. Приходьте гратися.
Ми дізналися, що свинки насправді чепурні, а бруд лише захищає їх від сонця.
А ще свині дуже товариські, розумні. Вони люблять гратися, їсти жолуді та просто обожнюють масаж.
А ще вони не вміють дивитися вгору, але вміють дуже голосно кричати і дуже швидко бігати.
Крута вийшла пригода!
Плюс-плюс!
Здається, хтось сьогодні стане новим чемпіоном.
Хе-хе-хе. А хто?
Я, от бовдур. Починай. Тепер вони точно його не знайдуть. М-м, пристрасний апельсин. Жоден пес тут наших слідів не відчує.
Усім привіт! З вами Волохатий блог на виставці собак.
Ой!
О, що це було?
Не що, а хто? Собака у біді. Здається, це тепер новий герой волохатого блогу.
Господар Квасолинко! Апші!
Крошко!
Волохатий блог! Собаки-рятуваки!
Невже ти загубив свого господаря?
Ага, усюди квасолинку шукав.
Увага! Пан Квасолинка, вам треба повернутись на змагання.
Це ж твій господар, так, Веселуне?
Де?
Ти навіть його не впізнаєш, бідненький.
Та, та ні, просто собаки не бачать те, що на екрані. Для нас це ніби мерехтіння. Пане Квасолинко, у вас лишилося десять хвилин, інакше знімемо вас зі змагань.
Що ж робити?
Придумав! Веселуне, бери слід.
Апчхи! Вже пробував, не можу. Тут усюди чимось тхне. У собаку тисячі разів кращий нюх, ніж у людей. Нічого не чую, окрім цього різкого запаху. Фу!
То, може, хтось бачив квасолинку?
Залишилося сім хвилин.
Хм, ви не бачили тут його господаря? Аго!
Фу, що це? Ну... Бле.
Хе, у нас сенбернарів чим більше щоки, тим більше слини. Що ви хотіли?
Дивіться, це ж сліди мого господаря. І, і тут ще й якісь сліди маленького собаки. Здається, я знаю, хто злодій. І де його шукати?
За мною! Зачекайте, я з вами, бо я собака-рятувака.
Залишилось чотири хвилини.
Він повинен бути тут.
Слухай, ми шукаємо найменшого собаку. Ти тут десь не бачив його?
Хм.
Ну, куди він зник?
Грейхаунди – найшвидші собаки у світі.
Знайшов.
Ай! Ти суперпес!
Ой, та перестаньте. Хоча так і є.
То всі собаки бігають швидше людей.
До речі, я бачив на виставці одну мілкоту. За мною!
А!
Залишилося три хвилини.
То це ти!
А ось і наш чемпіон. Тільки не в цьому році. <laughs>
Ану, відповідай, де мій господар? І швидко!
Я нічого не скажу.
У шафці!
Ану, тихо.
Кинь, кинь, кинь!
Це було легко. <laughs> Досить. Ти нас майже виказав. Добре, хоч номер шафки не сказав.
Вибачте, шеф.
Все, я тепер у стресі. Неси мене на масаж.
Тьфу, він нас обдурив, але я знаю, де шафки.
Залишилась одна хвилина. Ого, скільки шаф!
Я чую хазяїна, він там.
Як ти це почув?
У собак не тільки нюх, а й слух у рази краще, ніж у людей.
Його не відчинити.
Це завдання для сенбернарів. У нас собак-рятівників найсильніші лапи. Навіть можуть розламати метал.
Ай, Веселуне, ти мене знайшов.
Швидше, інакше ви не встигнете на початок змагань.
<laughs> Ура! Встигли! Вітаємо!
Я ще повернуся. Кубок буде мій. Неси мене звідси.
Сьогодні ми дізналися, що собаки відчувають запахи набагато краще за людей. А ще вони дуже різні, і у кожної є свої унікальні суперздібності. Сенбернари мають сильні лапи, а грейхаунди бігають зі швидкістю автомобіля. А басетхаунди, такі собаки, як наш Веселун, мають крутий слух.
Але головне, собаки найвірніші друзі, які ніколи не залишають господаря у біді.
Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі! Плюс-плюс!
Плюс-плюс!